Лінійка блоків живлення CHIEFTEC VITA, яка з'явилася минулого року, привнесла свіжий дизайн та підходи до існуючого модельного ряду виробника. Восени ми познайомилися з її 750 ватним представником CHIEFTEC VITA 750 Вт. А тепер у нас на тестуванні знову 750 ватник. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся. Ви вже, мабуть, здогадалися, що далі мова піде про оновлену і максимально актуальну версію цього пристрою CHIEFTEC VITA SM3 750 Вт. У його назві з'явилася приставка SM3, яка вказує на наявність найсвіжішого конектора живлення відеокарт NVIDIA PCIe 5.1, він же 12V 2х6. А от чи мають місце ще якісь зміни у порівнянні з попередником? Про це ми дізнаємося далі. Оформлення коробки не змінилося, як і електротехнічні характеристики пристрою. А от підхід до набору конекторів, судячи з написаного, був дещо переглянутий. Блок живлення укомплектований усім необхідним – мережевим кабелем, набором модульних проводів, кріпильними гвинтами і посібником користувача. Зовнішнє оформлення CHIEFTEC VITA SM3 750 Вт аналогічне попереднику. Він має типові для ATX рішення розміри 140 на 150 на 86 мм, а маса становить 1,9 кг. Своєрідною прикрасою тут є витягнуті шестикутні вирізи над вентилятором, доповнені фірмовим логотипом. Присутня й гарантійна наклейка, яка діятиме протягом 2 років. Звичний тил, окрім отворів СОТ, містить роз'єм живлення, вимикач, а також наліпку з інформацією про підтримку широкого діапазону вхідних напруг від 100 до 240 вольт. При встановленні блока живлення вентилятором донизу користувач зможе бачити етикетку з вказівкою лінійки, до якої належить пристрій. В свою чергу наліпка більших розмірів повідомляє електротехнічні деталі. Номінальна потужність 750 Вт повністю доступна на лінії плюс 12 вольт, що свідчить про роздільну стабілізацію напруг. А лінії плюс 3,3 і плюс 5 вольт забезпечують сумарно 100 Вт або максимум по 18 А кожна. Це також хороші показники. Якщо у попередника всі кабелі були виведені з корпусу, то в оновленому CHIEFTEC VITA SM3 750 Вт застосовано частково модульний підхід. Набір кабелів і їх довжини однакові у 750 та 850 ватних рішеннях. Основні конектори живлення – це 20 плюс 4 контактний ATX та 2 4 плюс 4 контактні ATX 12V. Для живлення відеокарт передбачені 4 6 плюс 2 контактні PCIe на двох проводах, а також сучасний PCIe 5.1 потужністю 450 Вт.
В свою чергу для під'єднання периферії виділені 6 SATA та 3 PATA на трьох окремих кабелях. Саме периферійні кабелі, а також пара 6 плюс 2 контактних PCIe є модульними, тоді як усі інші виходять безпосередньо з корпусу та захищені пластиковим кільцем. Шлейфи з чорною ізоляцією мають симпатичний вигляд та зручні в укладанні. Що ж до діаметру проводів, то переважно маємо звичний калібр 18 AWG, і лише в складі 12V 2х6 використовуються товстіші 16 AWG. Тож, ми ознайомилися із зовнішністю пристрою, і окрім доданого кабелю PCIe 5.1 для живлення відеокарт та частково модульного під'єднання проводів, якихось значних змін не відбулося. Цікаво, чи стосується це і внутрішнього наповнення. 120-мм пропелер Globe Fan на основі втулки повністю аналогічний попереднику. Його енергоспоживання становить всього 2,16 Вт, а під'єднується він через знімний двоконтактний роз'єм. Крім того, система охолодження CHIEFTEC VITA SM3 750 Вт включає в себе три радіатори на діодній збірці, на компонентах первинного кола та вторинного. Тепер до деталей. Вхідний EMI-фільтр включає всі необхідні елементи, а саме три котушки, X та Y конденсатори, плавкий запобіжник і варистор. Діодний міст залишився інкогніто, а от наявності радіатора на ньому можна лише порадіти. Поруч видно чималенький дросель вузла APFC, до якого входять також три силові елементи, та, судячи з усього, терморезистор для обмеження пускових струмів. Вхідний конденсатор виготовлений тайванською компанією Eltec. Він отримав чималеньку, як для 750 ватника, ємність 560 мікрофарад. Хоча ми були б більше раді бачити тут представника високотемпературної серії. В якості ключів первинного перетворювача використовується пара транзисторів SI24N50F. Між охолоджувачами розташований трансформатор, розміри якого відповідають потужності даного пристрою. В свою чергу роботою головного перетворювача та коректора APFC керує мікросхема Champion CM6800UX. На другому радіаторі вдалося роздивитися польовий транзистор SI24N50F. Швидше за все, усі згадані силові елементи виготовлені в Китаї. Поруч із охолоджувачем розпаяні три котушки, які забезпечують роздільну стабілізацію трьох основних напруг живлення. Тут же видно пару китайських твердотільних конденсаторів від Polycap. Розташовані у вузлі фільтрації електроліти від Janfu мають ідентичне походження. А от на чому не економили, то це на захистах, наявний повний їх набір. Тож, якщо порівняти внутрішнє наповнення даного блока живлення з попередньою його версією, то воно залишилося без якихось помітних змін.
Що ж, переходимо до тестів. Згідно з нормами стандарту ATX 12V, допустимий діапазон відхилень напруг для всіх ліній живлення становить плюс-мінус 5% від їх номіналу. Під час крос-навантажувальних тестів на основних лініях живлення CHIEFTEC VITA SM3 750 Вт були зафіксовані такі відхилення. Напруги на молодших лініях змінюються в більш широкому діапазоні, аніж при використанні DC-DC перетворювачів. Втім, усі значення знаходяться в межах норми, а на каналі плюс 12 вольт ще й відсутнє просідання нижче номіналу. Для стандарту ATX 12V передбачені такі допустимі норми пульсацій. З пульсаціями також все гаразд, на трьох основних лініях вони не перевищують 50 мВ. Не виникло зауважень чи запитань і до чергової лінії живлення. Напруга на ній змінюється в вузьких межах від 5,1 до 5 вольт рівно. Модуль APFC, набраний в повному складі із трьох силових елементів, також відпрацював належним чином. При споживанні потужності в 150 Вт коефіцієнт PF уже перевищує 0,91. Максимальне ж значення 0,99 досягається при потужності 600 Вт і вище. Максимальне значення ККД досягає 87,4%. Що ж до відповідності 80 Plus Bronze, то при навантаженні 20, 50 і 100% від номінальної потужності енергоефективність блока живлення перевищувала необхідні 81, 85 і 81% відповідно. До навантаження 150 Вт пропелер CHIEFTEC VITA SM3 750 Вт поводить себе дуже тихо, працюючи на швидкості 600-1000 обертів за хвилину. Далі до значення 250 Вт вентилятор тихо крутиться при максимум 1450 обертах за хвилину. За навантаження 500 Вт швидкість зростає до 1850 обертів, створюючи шум нижче за середній. В подальшому при збільшенні навантаження шум виростає до середнього і цілком комфортного рівня при максимум 1970 обертах за хвилину. Що ж до нагрівання складових блока живлення, то після 15-хвилинного 650 ваттного навантаження головний трансформатор прогрівся до 84 градусів, а дросель каналу плюс 12 вольт до 80. Ці значення дещо вищі, ніж у попередника, що можна пояснити більш спекотними умовами тестування. Температура складала літні плюс 28 градусів.
Звісно ж, цікаво побачити те, як даний блок живлення поводить себе на реальній комп'ютерній системі. Для її збірки був задіяний потужний процесор AMD Ryzen 9 в парі з 350 ваттною відеокартою. У результаті вимірювання напруги живлення на вихідних лініях були отримані такі значення. Різниця напруг в простої та при навантаженні незначна і складає максимум 0,7%. Дякуємо роздільній їх стабілізації. До отриманих значень також немає особливих запитань. Вони в нормі, просідання відсутнє, хіба що напруга каналу плюс 12 вольт підбирається досить близько до верхньої межі. Блок живлення CHIEFTEC VITA SM3 750 Вт отримав актуальне оновлення, яке, втім, торкнулося лише однієї сфери – кабелів живлення. По-перше, тут з'явився додатковий 450 ваттний конектор PCIe 5.1, завдяки чому пристрій без перехідників зможе заживити найсвіжіші відеокарти від Nvidia. І по-друге, деякі з кабелів стали модульними, в той час як у попередника всі вони виходили безпосередньо з корпусу. В іншому маємо ідентичну роздільну стабілізацію, мінімальні пульсації, ККД рівня 80 Plus Bronze з підтримкою широкого діапазону вхідних напруг та повний набір захистів. Економія ж найбільш відчутна на елементній базі, яка включає в себе тайванський вхідний конденсатор, а також китайські твердотільні ємності, електроліти та силові елементи. Що важливо, CHIEFTEC VITA SM3 750 Вт здатний видати заявлену потужність, що часто не під силу порівняно недорогим пристроєм. При цьому шум від пропелера залишається комфортним на всьому діапазоні навантажень, а нагрівання внутрішніх компонентів при навантаженні 650 Вт має запас до критичних значень. Ну, а як вам таке оновлення? Тепер джерело відповідає усім сучасним потребам за відносно доступні гроші. Підтримати огляд коментарем, вподобайкою та підпискою на канал. До нових відео! Слава Україні!